Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас на огляді буде апарат для заміни гальмівної рідини або рідини в системі зчеплення. Значить, це у нас іде ось такий 6-літровий пневматичний пристрій. Бак у нас, та й власне весь виріб у нас зроблений з надійної нержавіючої сталі. Ось такий міцний та надійний спіральний шланг, власне, для з'єднання необхідним. І ось такий комплект адаптерів для різної роботи. Тобто, якщо це у нас іде гальмівна система, під'єднується до з'єднання гальмівній системі або до робочого циліндра в системі зчеплення. Як бачимо, у нас є ось такі манометри тут і тут. Принцип роботи полягає в тому, що підводиться стиснене повітря, наприклад, з компресора ось сюди. Тут є у нас регулювання тиску. Стиснене повітря подається і під створеним тиском в резервуарі прокачується нова олива. Процес закачки нової оливи, викачки, видування завоздушеності та залишків старого масла. Таким чином у нас відбувається якісна та надійна заміна технічної рідини. Друзі, якщо ви бажаєте виконувати роботи з заміни рідини якісно та надійно, а головне безпечно, якщо ви цінуєте свою роботу, цей пристрій однозначно стане вам в нагоді. Є в наявності, звертайтеся за замовленням.